Діти від восьми до дванадцяти років. Ось клас навчальний. Живуть на аеродромі. Харчуються теж на аеродромі. Такий клас. Класи, кабінети, туалети, душ – все знаходиться в модульних будинках. Є кондиціонери і опалення. Все дуже просто. Є діти, керівник, юнацький планер, тросова система блоків для буксирування. І все це забезпечує безпечне навчання молоді всім етапам зльоту і посадки. Та дуже допомагає у профорієнтації, бо є вже знання і навички. Дівчинка промазала трошки. Зараз юнак готується до виконання вправи, а помічник приєднує фал до планера. Інший кінець приєднується через прищепку до троса. Юнак готовий, підіймає руку, інструктор додає газ, натягується трос, планер пішов, вправа почалась. А це дитячі емоції. Для інформації, існує програма для підготовки спортсменів-планеристів у віці з восьми до чотирнадцяти років. Методика навчання на одномісних планерах називається навчання пілотуванню із зовнішнім інструктором. Ця методика розроблена ще авіаконструктором Антоновим для планера А один і збереглась у багатьох країнах. У Литві, наприклад, п'ятнадцять льотних юнацько-дитячих шкіл і секцій. А це наступна сходинка. Польоти на двохмісному глайдері для виконання штопору, пілотажу і польотів в терміках.